Оця Марія звірів малювала. Це дитяча книжка для знайомства з біографією української народної художниці Марії Примаченко. Марія народилася в селі Болотня Київської губернії, де й прожила майже все життя. Через перенесену хворобу у дитинстві вона змушена залишити школу і закінчила лише 4 класи. Не маючи художньої освіти, Марія своїми картинами демонструє, наскільки сильним може бути наша уява. Неможливо не закохатися в її мистецтво та в її кольори. Марія Примаченко створила свій власний казковий фантастичний світ звірів та птахів.